У Токарях відбувся чемпіонат України з лижних гонок серед школярів. Тривали змагання 3 дні. Про один із них далі у сюжеті Євгена Перестенка.
На всеукраїнські змагання до урочища Токарі з'їхалися спортсмени Чернігівської, Хмельницької, Київської, Харківської та Сумської області. Змагалися у двох вікових групах: старша 1999-2001 року народження та середня 2001 і молодше. Дистанції від 2 до 7 кілометрів, у залежності від віку. У старшій групі серед юнаків втричі кращий результат показав Ян Коструба. Він представляє дитячо-юнацьку спортивну школу з міста Шостка.
Тяжело. После трех гонок, ну, после двух уже уставший, как бы, как пойдет. Погода еще такая тяжелая. Нету лыж на такую погоду. Надо будет покупать. Ну, а так, первый до первый. Пока готовимся на Сянки, там будет проходить отбор на юниорский мир. Ну, если попаду, поеду на чемпионат мира.
Серед дівчат кращою була Катерина Свинаренко з Краснопілля.
Я очень тренировалась, старалась и все-таки добилась того, чего хотела.
А чого ти хотіла?
Стала победительницей Украины не один раз, первый раз. И на области тоже два первых места. И в сумме двух гонок я тоже стала победителем.
Головний суддя змагань каже, попри погодні умови, сумські спортсмени здобули гарні результати.
А погода нам тут испытания хорошие преподнесла. Первый день у нас мы даже старт перенесли на полчаса, потому что было с утра 20, потом 16 и бежали где-то при минус 14. У нас как лыжники и в взрослом возрасте, и юноши, и юниоры, у нас одни из сильнейших лыжников на Украине. 4-10 января мы провели чемпионат Украины в Сянках Львовской области. Команда Сумской области победила.
Загалом збірна Сумської області виборола на чемпіонаті України 24 медалі, з них 9 золотих. Наступні ж змагання з лижних гонок Токарі прийматимуть з 12 по 17 лютого. Чекають на дитячо-юнацькі спортивні школи України. Євген Перестенко, Сергій Мілевський. На часі спорт.